Привіт всім, хто в пошуку роботи або хоче розвиватись в кар'єрі. Коли ви чуєте пошук роботи, одразу думаєте, з чого почати. І дістаєте своє старе резюме, дописуєте останнє місце роботи
Ти справді танцюєш степ?
No.
Ні.
Викреслюємо.
Archery?
No.
Стріляєш з лука?
Ні.
Horseback riding?
Would fall off a
Їздиш верхи?
Я буду часто падати.
lot.
і починаєте розсилку на всі вакансії. Але насправді пошук роботи починається не з резюме, він починається з того, що ви ставите собі ціль, яку роботу я шукаю. Ви прописуєте точку А і точку Б, де ви чітко прописуєте критерії, який рівень заробітної плати мені цікавий, а що я на цій роботі буду робити, а який формат роботи. І тільки після цього ви можете зрозуміти, а як же вам написати резюме. Всім привіт, мене звуть Вікторія. Сьогодні я хочу поговорити з вами про постановку цілей при пошуку роботи, а також про аналіз ринку. Підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Я розказую про розвиток в кар'єрі та пошук роботи в ай ті.
Отже, пошук роботи. Для того, щоб шукати роботу, всі одразу достають своє старе резюме, дописують тоді останнє місце роботи і давай робити розсилки. Скажіть, хто так робить? Хто дістає своє старе резюме, дописує останнє місце роботи і робить тисячу розсилок за день, бо сьогодні я прийняв рішення шукати нову роботу.
Ну, я зазвичай ще додаю навички, які отримала за цей період, і, можливо, якось структуру самого резюме міняю трошки, там порядок подачі матеріалу, cover letter, от, ціль, такі якісь коригую всі розділи потрошки.
Угу.
Можливо, якісь ще е, курси проходила, теж додаю до резюме.
Клас, супер. Але фішка в тому, що пошук роботи, він насправді не починається з резюме. Він починається з того, що треба сісти, прописати, що я хочу шукати, да? Сформувати ціль. Я хочу роботу. Яку я роботу хочу? Я хочу роботу з якою зарплатою, я хочу роботу з яким графіком, я хочу роботу. Тобто ви максимально маєте прописати собі цілі, конкретику, яка це має бути робота. Якщо ви умовно йдете, ну ви, наприклад, вирішили готувати борщ. Ви йдете в магазин, ви знаєте, так, на борщ треба капуста, буряк, томат, м'ясо, квасоля. Тобто ви розумієте рецепт. Так само і пошук роботи. Якщо провести супер таку, <laughs> я не знаю, брутальну якусь аналогію, то ми сформуємо ціль, яку я шукаю роботу. Коли я розумію, яку я шукаю роботу, тоді я розумію, а що мені для цього потрібно, які інгредієнти треба, щоб ця робота знайшлась. І розуміння ринку. Перед тим, як сісти писати шаблон резюме, я заходжу на всі сайти, які я знаю, а це DOU, LinkedIn, Djinni, і дивлюсь, які вакансії в принципі є.
Я їх аналізую і дивлюсь, ага, якщо я тестувальник, я дивлюсь, треба ес кю ель, не треба, треба, в мене є, супер. Тобто я виписую собі всі скіли, які в мене вже є, і аналізую. Я знайшла, наприклад, десять вакансій на Доу, дві на Djinni і там одну на Happy Monday. Окей, всі ці вакансії хочуть, щоб що було? Щоб був там Postman, щоб було ес кю ель, щоб був ще щось, веб, наприклад, або мобільний. Я собі думаю, якщо я тестувальник, я що хочу? Я хочу мобільне тестування робити, чи я хочу веб-тестування? Тобто я аналізую себе і думаю, а де в мене більше досвіду, а що більше я хочу робити, одне чи інше? Тобто, дивіться, я побачила ваші запитання, і більшість з вас задавали таке питання, а де ще шукати роботу, крім LinkedIn, Доу і Djinni? А я хочу вас навчити думати не де ще, а як краще мені обробити те, що є. Тобто, якщо на цих всіх сайтах умовно є для вас п'ять вакансій, окей, проаналізуйте ці п'ять вакансій, зробіть класне резюме, проаналізуйте, чому ви підходите на них або чому не підходите. Проаналізуйте свій супровідний лист, зробіть резюме, яке підходить під вакансію, напишіть супровідний лист, який підходить, і ви можете проявитись, і зробіть п'ять класних, там, десять класних розсилок, а не сто одного шаблонного резюме. Тобто спочатку перший етап – це розуміння ринку праці в ай ті. Дуже важливо розуміти, скільки є вакансій. Окей, сьогодні є одна, не дуже прикольно, але одна – це краще, ніж нуль. Тому сьогодні я опрацьовую цю вакансію. Ви заходите на вакансію, ви виявляєте, що хоче роботодавець, ви вивчаєте, чи дійсно вам цікава ця вакансія, що саме ви, вам цікаво, і чи можете ви бути задоволені на цій роботі. Це дуже важливо, щоб ви для-, самі для себе розуміли, а чи хочу я з ними працювати, а чи не хочу я з ними працювати. Тому що на етапі, коли ви приходите, слава Богу, дай Боже, ви попадаєте на співбесіду, на етапі, коли вас питають, а що ви про нас знаєте, а що ви про нас читали, більшість кандидатів роблять так, е, а я не очікував, що ви задасте це питання. А зазвичай співбесіда починається не так. А чого ви вир-, Я взагалі... Я... І тут в мене питання. А ви знаєте, в яку компанію ви проходите співбесіду? Так, знаю. Людина починає хаотично шукати. Підождіть, я зараз перевірю. Тобто я розумію, що людина не підготовилась. Абсолютно. Що це говорить про людину? Що це говорить про кандидата?
Ну, як на мене, що вона подавала багато вакансій, ну, багато резюме і не знає, де їй відгукнулися в цілому, можливо. Можливо, їй не цікаво, їй треба просто робота, будь-яка робота, і Вона не підбирала якби за, за бажаннями працювати в якійсь конкретній компанії, там продуктовій чи аутсорсинговій, що їй ближче.
Так, це одразу говорить мені про те, що це взагалі не наш кандидат. Це говорить мені про те, що я зараз дарма витрачаю свій час. Тому що нам важливо, ми продукт, нам важливо, щоб людина прийшла, розібралась, щоб людина працювала на проєкті як на своєму рідному. От, наприклад, я проводжу аналогію з собою. Я працюю в ай ті-компанії вже три з половиною роки. Я обожнюю свою компанію, я тут виросла в багатьох речах. Я набрала дев'яносто відсотків людей, які працюють в цій компанії. Я їх всіх знаю, в кого народились діти, в кого там які проблеми з мамою, хто розвівся. Я знаю про них все. І коли я розказую про е, компанію, я пишаюсь цим місцем, де я працюю. І я розумію, що нам потрібні люди такі, які будуть так само відноситись до своєї роботи. Тому, дивіться, тут насправді дуже важливо про те, е, я хочу вам донести, що, наприклад, в моїй компанії дуже великі проекти, і вони довгострокові. У нас нема такого, що ми нашльопали там за три місяці, видали, до побачення. Тих звільнили, тих набрали, у нас нові проекти. У нас нема такої двіжухи. У нас є великі, стабільні нові проекти, над якими люди працюють довго. Тому у нас такий підхід. Але це не означає, що всі компанії такі, да? Іншим компаніям потрібно інше. Але суть в тому, що я хочу вам донести. Ви маєте розуміти конкретно, ви знайшли вакансію. Яка це вакансія? Вона вам підходить? Ви зараз чого хочете? Ви хочете стабільності? Ви хочете працювати довго в компанії? Чи ви хочете прокачати якийсь скіл, і тільки там короткострокова історія може вам цей скіл дати? Тобто все залежить від вашої цілі. Розуміння ринку, скільки вакансій є, знайшли, проаналізували, подумали. От вони хочуть такі скіли. В мене є? Є. Go-go, погнали. В мене нема, значить, що треба робити? Значить, шукати якісь курси. Але зараз от глобальна проблема в тому, що люди не вміють комунікувати. От глобально всі заточені на те, що треба прокачувати технічний скіл, і ніхто не хоче прокачувати навичку презентації себе, просто вивчити інформацію про компанію. Люди не розуміють, що треба налагоджувати контакт з тими самими рекрутерами, якось дізнаватись фідбек для того, щоб зрозуміти, чому ні, що не так, що я не так роблю. Тому спершу ціль – розуміння ринку. Насправді, знаєте, тут я написала розуміння ринку, а далі буде ціль, хоча насправді я не можу сказати, що перший етап, що другий. Вони обидва дуже важливі. Тобто вам треба зрозуміти, що є на ринку, що в мене є із цих скілів, і розуміти, що ви не, не маєте підходити на вакансію на сто відсотків. Це погано. Чому? Скажіть мені, чому?
Бо не розвиваєшся далі.
Нам
Я, ну, от теж якраз шукаю компанію, де я нові навички отримую для того, щоб не сидіти на місці. Ну, принаймні для мене такий якби пункт.
Правильно, це дуже важливо, щоб у вас був зазор, стрибок. Ми всі шукаємо якихось нових викликів, да? Ми щось шукаємо нове, ми хочемо в чомусь прокачати або якимсь проектом глобально займатися. Да? Хтось хоче, наприклад, healthcare, хтось там мріє про ігрові якісь продукти, проекти. Тобто, ну, всі ми шукаємо щось для душі. І так, цілі, да?
Но есть, я, я извиняюсь, есть и вакансии, на которые подаешься, и наоборот, э, видят, что у тебя нет этого скилла, и из-за этого отказывают.
Да. Так, звичайно, дивіться, чому так? Є проекти, де потрібен спеціаліст з цією технологією, конкретною, да? Є проекти, де вже є людина з таким скілом, і можуть взяти людину з меншим досвідом, і ця скілова людина дотягне вас, да, довчить. А є проекти, де немає людини з цим скілом. І тільки в таких проектах шукають конкретно, точково людину, в якої вже є такий скіл. Розказую прямо на живому прикладі. Зараз шукаю вакансію тімліда автоматизатора на Python. Складна дуже вакансія, тому що є два проекти паралельно, і веб, і, і Android. І дуже там важлива технологія Playwright. Вона нова, ну, відносно, і багато людей її не мають. А у нас в компанії немає людини, яка прям навчила би, да, цю технологію, дотягнула. Нам, нам треба тімлід, який вже десь мав подібний досвід, який принесе нам досвід. Тому оце тут критична історія. Так само буває, ну, і з іншими. Але це не завжди. Тобто перше, <laughs> чи друге, чи перше і друге одночасно – це розуміння ринку і визначення своїх цілей. Що важливо? Розуміти, що я хочу і хто я, да, в чому я крутий, в чому я крута, який мій суперскіл. От, наприклад, якщо я буду шукати роботу, у мене зараз дуже комплексна роль. Я ейч ар-бізнес-партнер, ай ті-рекрутер, ну, умовно, я головна по людям в компанії, да, я ейч ар-директор. Я шукаю, я проводжу співбесіди, я наймаю, я там турбуюсь про людину в компанії, я там роблю медичне страхування, тобто я роблю все. Якщо я буду шукати роботу, я не буду шукати вже таку комплексну роль. Я буду шукати щось інше. Да? Що я більше люблю? Я хочу, наприклад, в майбутньому бути там менеджером в рекрутингу і набирати там команду, наприклад, з нуля, або там навчати людей, інтернатуру вести. Або я беру ейч ар-напрямок і займаюся тільки люди, людьми всередині компанії. Тобто я можу обрати будь-яку роль. Але я розумію для себе, що я вже не піду просто рекрутером шукати людей в агентство. Це вже не моя історія, мені вже це не цікаво. Я там вже була, і я там була давно, і я вже це все пройшла. Тобто зараз де ви? Хто ви? Що ви хочете досягти в майбутньому?
Що я хочу? Я хочу конкретну назву посади, я хочу формат роботи, віддалена робота, чи в офіс ходити, чи гібридний режим. Я хочу конкретно якийсь рівень заробітної плати. І, до речі, тут був про демпінг. Ніякого демпінгу, народ. Я, я вам так скажу, ви маєте себе поважати, ви, у вас такий крутий досвід. Звичайно, ви маєте вивчити ринок. На Джині є можливість дізнатись вилку заробітної плати, і ви маєте це розуміти, але не думайте, що ви маєте там сказати, що ви там на тисячу доларів чи на п'ятсот доларів менше будете заробляти, і тільки по цій причині вас візьмуть. Не візьмуть. Гроші тут насправді не завжди грають роль. Грає роль те, як ви себе на ці гроші продаєте. От, ну, правда, ваша цінність. Чи можете ви цінність свою донести, чи не можете? І ще, мабуть, найголовніше – це дисципліна і системність. Кожного дня ви робите якусь дію для того, щоб завтра у вас була омріяна робота. Кожного дня, якщо ви знаєте, що ви недисциплінована людина, що ви можете шукати під настрій вакансії, писати, адаптувати резюме під настрій, то ви прямо зараз ставите собі будильник на кожен день, на ту годину, в якій ви найбільше активні, а краще три, там, наприклад, на восьму, на восьму десять і на восьму п'ятнадцять. Бо це працює так. Так, о восьмій сяду дивитися вакансії, робить розсилки. Прозвенів будильник о восьмій, ну, зараз піду водички поп'ю. Пішов на кухню пить водичку, знайшов яблуко, сів, з'їв яблуко, попив води, потім залип в телеграм, щось почитати, може новини, може ще щось, і все. І вже ніхто нічого не робить. А, не сьогодні, завтра, треба себе пожаліти, треба трошки відпочити, я такий заморений. Дисципліна, системність дуже важливо. Дуже сильно вибиває всіх оці історії лінкединовські, всі плачуть, весь LinkedIn плаче, вакансій нема, рекрутери не відповідають, що робить? От глобальний плач. Не читайте це все, я вас дуже прошу. Не читайте, бо це впливає. Вакансії є, да, їх не так багато, але вони є. Сьогодні є дві вакансії, опрацюйте дві, завтра нуль, нічого страшного, післязавтра одна, опрацюйте одну, але опрацюйте нормально. Дізнайтесь про компанію, зрозумійте, чи підходите ви і як підходите, адаптуйте резюме, напишіть класний супровідний лист, подумайте, а що класного я можу привнести для них? І опрацюйте досконало одну вакансію. Не треба сто вакансій, треба десять. Але опрацювати нормально. Я коли шукала роботу, це був якраз ковід, двадцятий рік. І була ситуація така сама. Всі плакали, все було погано, всіх скорочували. Тоді було в Одесі, це ще ж тоді онлайну не було, самий-самий тільки початок.
Була в місяць десь одна-дві вакансії в Одесі була рекрутерів. Я пройшла дванадцять співбесід. Я не знаю, де я їх знайшла, але я пройшла тоді дванадцять співбесід за два місяці. Хоча на сайті Доу там була одна-дві вакансії в місяць. Просто одна з'явилась, пропала, інша з'явилась, пропала. Розумієте? Така була динаміка. І насправді зі мною сталася тоді така ситуація. Я думала що тоді, що це катастрофа. Мені зробили офер, я відправила дитину в садочок за тиждень, там все бистренько організувала, і офер відізвали. І я думала, що це катастрофа, бо я ушла в мінус, ми в борг взяли гроші, щоб садочок приватний оплатити. Ну, тобто для мене то була така ситуація, просто дно. Але потім буквально через три тижні я вже вийшла на нову роботу. Що я вам хочу сказати, що пошук роботи, він дуже схожий на з тією роботою, яку я роблю як рекрутер. От я пишу сто холодних листів в тиждень. Я пишу, шукаю, шукаю, шукаю. І проходить десь два-три тижні, коли йде фідбек, коли люди починають відповідати. Я кажу не про активний пошук, да? Якщо я пишу на Джині, людина вже в активному пошуку, то, звичайно, вона відповідає або в той день, або на наступний. А я кажу про холодний пошук. Тобто зараз більше треба займатися холодним пошуком, активним пошуком роботи. І думайте кожного дня, а де ще подивитись, а в кого ще запитати, а кому ще розказати ротом, що я шукаю роботу. Поки люди, які вас навкруги айтішники, не знають, що ви в пошуку роботи, пошук роботи не працює. Ви маєте всім розказувати, правильно розказувати, що ви шукаєте роботу. І яку.
Подивитись повне відео можна за цим посиланням. Я дякую, що ви додивились до кінця, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.